Практично у всьому світі 14 лютого люди святкують День закоханих або День Святого Валентина, ось уже впродовж багатьох років. Але як церква ставиться до цього свята і чи підтримує його? А у Римо-католицькому костелі Святого Валентина святкування з нагоди храмового свята взагалі перенесли на інший день.
День Святого Валентина. І ми бачимо, що на сьогоднішній день ми чуємо і в телебаченні, і по радіо, і в інтернеті дуже багато. День Святого Валентина, але він так якось з того, що нам подають, він асоціюється з днем, можна сказати, любові, з днем сексу. То не відповідає тій назві Святого Валентина. І тому, щоб десь не асоціювати одне з другим, не перемішувати праведне з грішним, тому ми навіть і переносимо на інший день, щоб в спокої, в молитві віддати честь святому. Бо те, що ми маємо на сьогоднішній день, воно не може йти в парі, воно зовсім не може йти в парі. Тому що те, що ми чуємо, цю рекламу, вона зовсім якби заперечує постать святого. Напевно, він в небі там аж гнівається на нас, що ми з нього робимо такого, а не іншого. Напевно, він би то бачив, може, в іншому ракурсі.